Міліція Чернігова вдалася до незвичного методу запобігання злочинів. Просто на вулицях та у громадському транспорті міліціянти роздавали листівки з ретельним описом найпоширеніших шахрайств та рекомендаціями, як не стати жертвою. Вручали листівки переважно людям похилого віку. Саме вони частіше потрапляють на гачок аферистів. Попри постійні застереження міліції у пресі та на телебаченні, чернігівців продовжують дурити телефонні шахраї. Ті працюють за перевіреною схемою. Дзвонять вночі, представляються міліціянтами, стверджують, чийсь син вчинив злочин і аби залагодити справу, потрібні гроші. Днями на подібний трюк повелася жінка, що віддала останні заощадження.
О пів на другу години ночі до одної жінки в місті Чернігів зателефонував невідомий, повідомив, що її син е, скоїв Д Т П. Е, Для того, щоб вирішити питання з потерпілою стороною, їй потрібно винести е, слідчому десять тисяч гривень. Жінка, не вагаючись, сказала, що вона винесе гроші. Вон- Тоді чоловік сказав, щоб вона назвала свою адресу. Жінка продиктувала адресу, де вона проживає. Він сказав, що через кілька хвилин до вас приїдуть за грошима. Жінка вийшла на вулицю з грошима. Через кілька хвилин до неї підійшов невідомий. Вона віддала десять тисяч гривень. Потім піднялася додому і зателефонувала своєму синові. З сином все було гаразд. Тоді жінка звернулася по допомогу до міліції.